Війна, яка триває понад 9 років, забрала життя наших захисників польського походження. 12 зворушливих історій розповідає пересувна стендова виставка «Я був поляком-громадянином України». Цього року її презентували у будівлі Сейму Республіки Польща. Згодом виставка подорожувала містами Польщі та України. У Чернігові експозицію розгорнуто на валу біля художнього музею.
Як я побачив цю виставку, то я подумав, що важливо не тільки, щоб всі поляки знали, що інші поляки роблять, але щоб показати українцям. Це найкраще, коли національна меншина захищає державу, в якій проживає. Мріяв, щоб показати цю виставку в Чернігові, і це не тільки слова для чернігівських ЗМІ, ні. Я завжди сильно був Черніговим зацікавлений. Мабуть, це дивно, але для мене, для поляка, Чернігів сильно природний.
Під кожним портретом біографічна довідка про героїв виставки. Ці історії зібрав журналіст Дмитро Антонюк. Одна з них розповідає про військову медикиню Юлію Пастернак. Її мати полька. Під час порятунку пораненого українського бійця життя Юлії обірвав рашистський снайпер. У неї залишилося двоє дітей. Водій Ян Даманський загинув у серпні 2014 року на Донбасі. Восени мав одружитися.
Війна зайшла в наші голови, і треба також це показувати. Тому тема. Тут показано особливе наближення поляків і українців.
З початком повномасштабної війни поляки відкрили свої серця українцям, допомагають біженцям, підтримують різноманітні гуманітарні акції, вступають до українського війська. Роблять все заради перемоги над спільним ворогом – рашизмом. Як у Польщі кажуть, за нашу і вашу свободу.